Патріотичний автопробіг «Вірю в Збройні сили України» відбувся в Балті 1 жовтня з нагоди Дня захисників і захисниць України. Такий пробіг місто приймало вперше. Участь у ньому взяло близько сотні автівок. Всі вони були прикрашені державними прапорами та національною символікою. За кермом балтяни та балтянки, на пасажирських сидіннях діти. Розпочали збір на оглядовому майданчику біля міського пляжу. Настрій неймовірно піднесений та завзятий, кажуть учасники, бо таким чином мають можливість показати власну єдність, згуртованість і силу, а найголовніше – готовність і далі допомагати Збройним силам України в боротьбі за українську свободу та цілісність. Дякують за активність та відповідальність усім, хто взяв участь у заході, організатори та очільник Балтської громади Сергій Мазур.
Сьогодні нові тренди і нові виклики з нагоди Дня захисниць і захисників України, з нагоди Дня українського козацтва і в переддень заходів, пов'язаних з відзначенням річниці нашого міста і 9-ї річниці нашої громади, прийнято рішення в рамках єдності та згуртованості зробити патріотичний автомобільний пробіг по різних містах та локаціях нашого міста, по вулицях нашого міста з дітьми, в першу чергу з дітьми, для того, аби продемонструвати єдність, згуртованість, продемонструвати наше прагнення до нашої перемоги, продемонструвати всім наші прекрасні жовто-блакитні прапори як символ віри, як символ мужності, як символ нашої перемоги. Дякую всім учасникам сьогоднішнього заходу за процеси згуртованості, за процеси єдності, за допомогу та підтримку нашим захисникам та захисницям.
Ми щиро підтримуємо наші Збройні Сили України, кожного захисника, кожну захисницю. Ми щоденно, щосекунди, ми дякуємо за збережене життя, за наші домівки, за те, що ми маємо можливість сьогодні бути тут, проводити такі заходи, і ми маємо можливість планувати і мріяти про завтрашній день. Ми сьогодні проводимо автопробіг «Вірю в Збройні Сили України». В заході приймають участь жителі Балтської громади. Орієнтовно 50, 60, 70 автомобілів, але ми бачимо, що більша кількість учасників збирається, тому що дійсно люди небайдужі і щиро підтримують наших захисників і захисниць. Ми віримо в те, що буде перемога. Ми віримо в наші незламні Збройні сили, адже незламні завжди перемагають. Слава Україні і героям слава!
Сьогодні дуже велике свято, це свято наших захисників. І, на жаль, є дуже велика кількість загиблих захисників, які поклали своє життя за наше сьогодення. Я так розумію, що цей автопробіг, він, скоріш за все, в пам'ять про них. Машина оздоблена прапором, тому що прапор – це символ, символ незламності, символ єдності, символ духу.
З татом сьогодні їдемо, тато також <laughs> захисник.
Я бажаю всім захисникам та їх дружинам, щоб вони дочекались своїх хлопців та братів, сестер, синів, щоб вони їх просто дочекались.
Ми з сім'єю охоче приймаємо участь. Ви знаєте, цей автопробіг згуртовує, об'єднує. І ми показуємо єдність саме нас, нації, як українців.
Сьогодні буду підтримувати цей автозабіг на максималках, як то говорять. Будемо старатись. Це для наших захисників. Вони захищають нас, а ми, в свою чергу, підтримуємо їх.
Ми віримо в Україну, в перемогу. І перемога обов'язково буде за нами, так що ми віримо в наших захисників, і цей автопробіг сьогодні присвячується саме їм.
Слава Україні! Слава героям!
Сьогодні вперше ми зініціювали проведення такого заходу саме в нас на території нашої громади. Маємо сьогодні достатньо багато учасників, що підтверджує те, що нас багато, ми об'єднані, ми наближаємо перемогу всіма різними способами і впевнені в тому, що нам все вдасться. Ми щиро дякуємо нашим Збройним силам України за те, що маємо можливість, по-перше, проводити такі заходи, а по-друге, за те, що вони просто мужні титани, які виборюють нашу перемогу кожну годину, кожну хвилину, і ми ніколи про них не забуваємо. Знаємо точно, що майже кожна родина очікує приємних звісток від своїх рідних та близьких, які знаходяться зараз на захисті нашої держави. Ми маємо всіх пам'ятати і підтримувати один одного. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні усі ми в одне велике багатомільйонне військо, яке разом і щодня наближає нашу перемогу. Сьогодні день, який став державним святом, Днем захисників і захисниць України. Ми дякуємо сьогодні всім, хто стояв, стоїть і буде стояти міцно. Нашим прикордонникам, танкістам, льотчикам, морякам, піхотинцям, артилеристам, зенітникам, десантникам, спецпризначенцями, розвідній службі безпеки України, Національній гвардії, поліції, теробороні. Всім, хто захищає українську землю, море й небо. Чий захист ми щоденно відчуваємо і завдяки кому ми сьогодні на цьому заході. Балтська громада активно підтримує Збройні сили України, надаючи допомогу військовим підрозділам, забезпечуючи їх необхідними ресурсами та обладнаннями.
В першу чергу вітаю всіх, хто тут є. У вашій особі Всіх жителів нашої громади. Я ось так оком пройшов і тут нема тих, хто не прикладає багато, але або дуже багато зусиль, направлених на нашу допомогу нашій армії і направлених на нашу перемогу. Дякую вам за виховання наших дітей. Дякую вам за практичні приклади, які ви даєте своїй родині, які ви даєте нашим дітям, які ви даєте нашій громаді. Дякую всім вам, як маленької частини нашого суспільства, за сили повсякденного життя. Працювати, розвивати бізнес, навчати, виховувати, лікувати, вдосконалювати, сплачувати податки, цим самим утримувати нашу міську та сільську інфраструктуру і, саме головне, святу віру в нашу перемогу. Сьогоднішній захід – це захід єдності, це черговий прояв згуртованості, направлений на те, щоб разом показати, що ми можемо, і не тільки це. Бажаю гарно провести час. Слава Україні!
Низький уклін захисникам і захисницям за кожен клаптик звільненої від окупантів священної української землі. Пам'ятаємо, якою дорогою ціною це вдається. Вклоняємося пам'яті героїв, які віддали своє життя за нашу свободу, нашу незалежність. Оголошується хвилина мовчання. Світла пам'ять героям України. Ми дякуємо всім, хто захищає наші кордони, наші оселі від пожеж і вогню, наші вулиці від ракет та снарядів. Підтримуємо усіх, хто носить почесне звання «Захисник України». Бажаємо всім нам довгоочікуваної перемоги, добрих новин в кожну родину, усім військовим повернутися додому живими та неушкодженими. Слава нашим захисникам і захисницям! Слава українському народу! Слава Україні!
Їдемо разом з дітьми брати участь у автопробізі. Перший раз беремо участь. Не хвилюємося, не переживаємо, настрій драйвовий, веселий. Я думаю, що буде дуже гарно. Я думаю, що ми показуємо в першу чергу єднання нас всіх, так? І кожен тут зараз себе проявляє як справжній патріот, і будемо єднатися.
Я працюю в сфері культури, але дуже приємно, що тут зібрались люди різних професій, різного віку, різного способу життя. Але сьогодні ми всі разом тут, дуже класно, всі своїми автомобілями, з прапорами. Це дає таке моральне піднесення, підняття духу. Також, користуючись нагодою, хочу привітати Всіх наших захисниць та захисників із Днем захисниць і захисників України, побажати їм ще більшої стійкості, вже нема куди більшої, але ще хочеться побажати, подякувати за те, що ми тут, що ми в змозі виховувати, навчати майбутнє покоління, навчати дітей та просто жити. Дуже їм велике дякую, вітаю з святом.
Сьогодні ми представляємо Балтський педагогічний фаховий коледж. Сьогодні таке в нас свято, свято Дня захисника, захисниці України. Почуття гордості за наших військових, за наших жінок, за наших чоловіків. І в цей день хочеться цим автопробігом віддячити нашим захисникам, захисницям за те, що ми маємо можливість навчатися, творити і жити.
Автопробіг урочисто стартував з міського пляжу. Машини вирушили у путь під супровід патріотичних пісень та автомобільних сигналів. Колона організовано прямувала своїм маршрутом вулицями та шляхами Балти. Із захватом спостерігали за цим містяни та радо вітали гучними оплесками та вигуками усіх учасників. Масштабність заходу вражала. Особливо трепетно та натхненно було споглядати, коли автомобілістів вітали учні та вчителі міських закладів освіти. В руках з прапорцями та кульками, на обличчях радість та посмішки. Атмосфера була дійсно патріотичною і життєствердною.
Не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було,
Українським захисникам і захисницям. Слава Україні!
Покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Кобза знає, серце не болить, кобза знає, як люди жили, кобза плаче за своє
Ну, где-то стоит.
Не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Не падай духом, брате, бо волю не забрати, вона в нас По судинах тече з середини, не падай духом, сестра, Отець наш небесний, все чує, все бачить, ми вистаємо, значить. Нас розкидало хто де, але ми об'єднані всередині, відповідь є, нумо пізнаймо себе. Нас розкидало хто де, але ми об'єднані всередині, відповідь є, нумо пізнаймо себе. Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Щоб не було.
Цього жовтневого дня місто купалося в жовто-блакитних барвах національних стягів. Та захід об'єднав навколо себе не лише автомобілістів-любителів, але й багато жителів Балти. Подарував гарний настрій та надію. Надію на краще майбутнє, яке, безперечно, заслуговує наша країна. Україна була, є і буде. Допоки всі ми об'єднані, ми нездоланні. Віримо в Збройні сили України, разом допомагаємо, працюємо, вчимося, прагнемо та наближаємо перемогу.